Oh yeah, time to get into that ThunderClan nursery and some babies.
Отак! Настав час вкрасти дітей з Громового клану.
There they are, four war-ready children to steal.
Ось вони! Четверо готових до війни дітей.
Ну, привіт.
Hey there.
Yeah! Oh, good.
Так!
I killed her.
Я вбив її.
Oh no, she's hot.
Ні! Вона ще гаряча.
Oh no, I'm dead.
О, ні, я мертва.
Oh, sweet, I'm hot.
О, так, я гаряча.
Hey, Star Clan.
Гей, Зореклане!
Guess who died young?
Вгадайте, хто помер молодим.
Всі в Зореклана молоді.
Everyone's young in StarClan. And if you're a cat, you never grow old and are forced to be a child forever.
А якщо ти помреш козеням, то ти ним назавжди залишишся.
This isn't gonna work.
Це не так працюватиме. Оу.
Ooh, there we go.
Поїхали.
Агов, Зореклане?
Hey, Firepaw.
Привіт, Вогнелапе.
О, Плямолистко, ти прийшла сюди, щоб сказати, хто тебе вбив?
Uh, no.
Ні, навіщо мені це робити?
Why would I do that?
Плямолистко? Плямолистко?
Here I am, Fireheart.
Вогнесерде, хочеш поговорити?
You wanted to see me?
Так, просто Синьозірка дуже дивно поводиться.
Хто така синьозірка?
Who's this blue star?
Ем, твоя провідниця, ти її наче все життя знаєш.
Right, right.
Так, так, хочеш мене понюхати?
You want to see my fur?
Ем, добре.
Що сталося, Вогнезоре?
What's wrong, Firestar?
I think Sandstorm is upset with me for not bringing her along.
Oh no, that's your apprentice, right?
О, ні, це твоя новачка, правильно?
Yeah, yeah, my apprentice, totally.
<laughs> That's good, because for a second there, I thought you might be talking about someone else.
Ех, це добре, бо я на мить подумала, що ти говориш.
Greetings, it's me, your beautiful ghost wife.
Привіт, це я, твоя дівчина-привид.
A ghost wife?
Дівчина-привид?
For me?
Для мене?
Wait, where's Firestar?
Почекай но. Де Вогнезір?
You smell pretty.
Не знаю, але ти чудово пахнеш.